Йому страшно, йому страшно, посади, посади.
Ой, а ну-ка.
Ой, Гануська, ти його піднімаєш?
Анна Марійка, хто в тебе там є?
Цыплятко, ті-ті-ті. Дивись, ой, боже, дивись, там не гризи його, добре? На, і ще раз спробуй. Ой, тільки обережно, добре? Ой, ой, ось у нього є так. Дивись, давай ми попробуємо тобі його якось на ручку причепити. Давай тако.
Сонечко, постав його тут, дочечка.
Добре. Ну. Ой.
Ти його обнімала?
Ой.
Обнімала?
Ой, дивись, не задуши. Дивись. Обережно, цыплятко, воно ж мале.
Аріночка, забери ручку, будь ласка, дай.
Мам, я за нього боюсь. Гануська. Ну, йому страшно, йому страшно, посади, посади.
Ой, Гануся, почекай, пусти справді, бо йому, мабуть, боляче ще.
Куди, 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 куди? Йди до Гануськи, вона тобі не зробить. Нічого. Обережно, обережно, воно з оком, воно з оком. Все, слава Богу, з оком. На, Ганусь, на Ганусь, на Ганусь, обережненько. Не щіпай його, не щіпай. Тако. Тако просто погладь. <laughs> Ганусь, ти так рада, да, рада, да?
Де в нього дзьобик, покажи, Ганусь.
Дзьобик, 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 дзьобик.
Дай ще, хай вона його пограється ним.
Хо-хо-хо.
Постав його тут, постав його тут, дочечка.
Боже, боже, боже. А, мені страшно, Ганусь. Ай, боже, постав його на землю, божечки.
Ганусь.
Ой, мені страшно. А, може вже досить? Може вже досить їй давати? Мені страшно. А, хай воно в мене буде трошки. Ой, цыплятка, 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 танцори. Гануська, зараз попробуй, знаєш, як тако я ляжу і ось цього їсти. До речі, це ціплятко Сісі. Щоб воно попило. Зараз буду йому його тако годувати, ну не годувати, а пити. Ням-ням-ням. Так, все. Добре, давай ще. Ні, не все, добре. Так, ням-ням-ням. Добре, давай погодуємо тебе. <laughs> Малюсенька. Так, давай. Сідай, таку голівку трошки тобі нахилю і ням. Їсиш? Їв? Їсиш, з'їв. Ням. Береш, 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 береш корм. Корм береш, береш, їж, їж тако.
О.
О, молодець, сам їсиш. Їсиш вже ти сам, Ганусь. Та й поїсть. Почекай трошки, почекай трошки, почекай, почекай. Терпіння, терпіння. Потім курчатку будеш їсти.
Будь ласка.
Бачите, як вона гарно їсть?
Ти собі теж кліщів не забудь. Отако.
Все, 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 хай їсть, хай їсть, дочечка. Ні, воно ж їсть, донь, диви. Ганусі треба тримати тепер. Да, Ганусь? Ганусі треба тримати.
Тримати, тримати на луках. Ой, боже, падюсь.
Треба переселити зараз покривальце в холодочок.
Курчатко, ти вже поїла чи ще їсиш? Ти вже не хочеш? Не хочеш? Не хочеш чи їсиш? Курчатко, курчатко, може в тіньок підемо? <laughs> Тобі там не жарко? Тобі так тихо. Ти куди? Ти куди? Ти куди? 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 Давай ще водичкою зап'ємо тоді. Добре? Так ось вставай, ручечку трошки. Хоп. Пійне. Оп, молодець тако. Пильни. Ням-ням-ням. Ой, Гануська, ну це ж стекляне.
Гануся допомагає годувати курчатка, да, Ганна Марійка?
Ой, курчатко, ой, курчаточку. Да, пий, пий, водички.